За підсумками Європейського інвестиційного банку та Міністерства відновлення України, Фастів має можливість реалізувати проект «Реконструкція каналізаційних очисних споруд комунального підприємства Фастівської міської ради «Фастівводоканал». Очисні споруди були збудовані 1984 року. Відповідно до задач, там здійснюється механічне та біологічне очищення стоків. Тривалий час фахівці виконавчого комітету Фастівської міської ради разом з працівниками Фастівводоканалу готували проект до реалізації спільно з Північною екологічною корпорацією «НЕФКО». Робота здійснювалася в супроводженні експертів з Фінляндії. Реалізації даного проекту завадило повномасштабне вторгнення. 2022 року робота з НЕФКО продовжилася, але була переформатована. Однак пошук можливостей для реконструкції очисних споруд не зупинився. В кінці 2022 року даний проект було подано на конкурс по програмі відновлення України. За результатами розгляду було прийнято рішення підтримати Фастівську громаду та передбачити фінансову допомогу Європейського інвестиційного банку на реконструкцію очисних споруд. Відповідно до проекту передбачається будівництво нових споруд цеху механічного очищення та камери гасіння напору, реконструкція існуючих споруд аеротенків та первинних і вторинних відстійників, встановлення систем автоматичного керування, витратомірів, ряд ремонтних робіт, проведення ряду енергоефективних заходів, в результаті яких буде підвищено енергоефективність роботи каналізаційно-очисних споруд, скорочено операційні витрати, покращено фінансові показники. Команда з реалізації проекту складається з фахівців Міністерства відновлення України, Міністерства фінансів України, Європейського інвестиційного банку, Групи технічної підтримки, Програми розвитку Організації Об'єднаних Націй та виконавчого комітету Фастівської міської ради, замовника робіт. Між членами команди чітко розподілені обов'язки. Фахівці Міністерства фінансів відповідно до фінансової угоди повністю займаються коштами в рамках проекту, відкривають рахунки, здійснюють виплати виконавцям робіт. Фахівці Міністерства відновлення України здійснюють моніторинг та контроль з впровадження проекту, контроль за цільовим використанням коштів та підготовкою і подачею звітності, передбаченої фінансовою угодою. Команда проекту розвитку ООН здійснює технічний супровід проекту, контроль за виконанням робіт, а також експертну підтримку на усіх етапах реалізації проекту. Задача виконавчого комітету Фастівської міської ради – забезпечити ведення документації, оголошувати тендерні процедури, здійснювати адміністративну роботу.
Особлива увага при реалізації проекту приділяється прозорості використання коштів, тому на всіх етапах процесу реконструкції очисних споруд міжнародні експерти та фахівці здійснюватимуть контролінг. Загальні підсумки проекту щорічно перевірятиме міжнародний фінансовий аудит. Загальний термін реалізації проекту – 1 рік. Враховуючи позитивний досвід Фастівської міської ради та її виконавчих органів в реалізації інших проектів у співпраці з НЕФКО, GIZ, ЮЛІТ, Радою Європи, впевнені, що і цей проект буде успішно реалізовано, в результаті чого робота очисних споруд буде приведена до нормативів Європейського Союзу.